Ми є народ, який піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн. Слава Ісусу Христу! Україна – країна гідності і свободи. За указом екс-президента України від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного та майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку двадцять першого століття, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, установили День гідності і свободи щорічно, двадцять першого листопада. Тож дозвольте поминальне віче з нагоди Дня гідності та свободи оголосити відкритим. Україна – це отча земля, рідний край, де ми народились. Наша держава розташована в центрі Європи. Через усю Україну з півночі на південь протікає могутній Дніпро. На його берегах розкинувся сильний Київ, столиця нашої держави. З півдня Україну омивають моря. На заході здіймаються у небо вершини Карпат, густі ліси, вільні степи, родючі землі. Це все наша дивовижна земля, наша Україна, за яку ми боремось і будемо боротись до кінця. До спільної молитви запрошую всечеснішого отця Тараса Дзьобу.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, що за волю, свободу і гідність українського народу життя своє віддали, і щоб їм проститися всякому гріху, вольному чи невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де всі святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів і Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просім. Господи, помолімся. Бо Ти є воскресіння життя і упокій душу усопших рабів Божих. Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Сьогодні День гідності і свободи. І без одного другого немає. Бо правдива гідність – це гідність бути людиною, сотвореною на образ і на подобу Божу. І правдива свобода – це свобода від різного роду поневолення, не тільки тілесного, але й душевного. Сьогодні день Архистратига Михаїла і всіх небесних сил безтілесних. І у цей сьогоднішній день ми розуміємо, що на гідність і свободу людини чигає ворог як видимий, так і невидимий. Тому разом із захистом від тих ворогів зовнішніх видимих, кожна людина має той свій внутрішній фронт боротьби з ворогом невидимим, своїми слабкостями, пристрастями, спокусами і гріхами. І успіхи на цьому фронті ми не почуємо в щоденній інформаційній стрічці. Успіхи на цьому фронті – це тільки голос нашої совісті. Тому, дбаючи про правдиву гідність і свободу ззовні, кожен із нас, як християнин, покликаний дбати про свободу і гідність своєї душі, образу і подоби Божої, людини.
На які ми створені і які нам Творець дарував і дав. Нехай же Господь поможе, щоб в тих наших щоденних життєвих кроках, дбаючи про пам'ять героїв, які поклали своє життя за волю, незалежність нашого народу, ми закладали ті, направду, добрі цінності, так як і сьогодні, що в свято ми є зібрані тут, на цьому місці, і молимось. Щоби, направду, тими духовними заходами ми завжди підкріплювали нашу віру в Україну, віру в перемогу, щоби віра у Бога помагала нам формувати наші наступні покоління. Бо якщо в цих поколіннях не буде віри у Бога, в них не буде правдивої свободи і не буде правдивої гідності. Тому хай нам Пан Бог поможе, щоб, дбаючи про свободу і гідність нашого народу, ми зуміли втримати той невидимий фронт, який є у серці, у душі кожного. І як держава Україна також. Щоби з Богом, з вірою ми будували та формували сильну державу Україну.
На свято героїв, на свято повстанців, День вірних синів України. Прийдім до могил їх країни обранців, сплетім їм вінок із калини. Прийдім до могил їх країни обранців, сплетім їм вінок із калини. А може, їх душі в цей день прилітають, неначе ключі журавлині. І може все бачать, і може все знають, сплетім їм вінок із калини. І може все бачать, і може все знають, сплетім їм вінок із калини.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.